Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні в нашій студії гостя, ми її запросили не випадково, я трошки згодом поясню чому, а поки що дозвольте вам її представити. Отже, Оксана Анатоліївна Компанієць, вона є очільницею управління Державної служби якості освіти у Черкаській області. Оксана Анатоліївна, вітаємо вас в нашій студії, дякуємо, що завітали до нас, тому що питання якості освіти наразі дуже актуальне. І окрім того, що його обговорюють в самому педагогічному середовищі, про якість освіти зараз говорять фактично всі. І батьки, і, власне, старші учні задають собі це питання, і просто пересічні громадяни, які вболівають за те, щоб якість освіти, яка, власне, в Україні завжди була на достатньо високому рівні, не погіршилася, зважаючи на ситуацію. От хотілося б нашу розмову розпочати саме з цього. Як ви, як людина, яка контролює якість освіти в Черкаській області, оцінили б оцей процес, який ми зараз переживаємо в освіті, саме в освіті?
Вітаю і дякую за можливість зустрітися. Дійсно, ви правильно абсолютно говорите, що питання якості освіти, воно надзвичайно актуальне, ну, на мою думку, тому що воно стосується фактично кожного. Бо ми всі маємо близьких, рідних, які в даний момент навчаються, будуть навчатися, планують свою кар'єру якимось чином. Ми самі постійно навчаємося, тому що життя вимагає від нас цього навчання впродовж цього життя. Тому питання якості дійсно дуже жваво обговорюється і навіть іноді переходить в такі дуже жорсткі дискусії від професійного рівня, в принципі, до побутового і до обговорення в соціальних мережах, <clears throat> від того, що ми говоримо про, а чи маємо ми право взагалі на сьогодні говорити про якість освіти, до того, до професійних якихось дискусій з приводу, яким чином виміряти цю якість. Тобто маємо дуже таку широку дискусію в суспільстві і, на мою думку, ми просто зобов'язані сьогодні говорити про якість освіти, тому що ми маємо дуже багато викликів на сьогодні. І окрім того, що ми всі переконалися, що якість освіти – це запорука якоїсь нашої захищеності, запорука того, що країна, в принципі, може існувати.
Власне, країна освічених людей і країна не дуже освічених людей. Ми зараз яскраво бачимо, що з того відбувається, який контраст.
Да. Між людьми, які вміють мислити, вміють аналізувати, знають свою історію, можуть поєднати причини і наслідки.
Угу. Ключове слово «знають».
Так.
Знання, все-таки знання, так?
А знання і вміти їх застосовувати.
Так.
І ми дійсно бачимо цю різницю, тому ми просто зобов'язані говорити про якість освіти.
І контролювати, щоб цей рівень, <laughs> власне, не впав, так? Щоб ми могли рухатися далі, вперед.
Тут я би говорила не стільки про сам контроль, як загально прийняті, загально зрозумілі інструменти і критерії вимірювання цієї якості.
Угу.
Це те, що ми до всіх закладів, наприклад, загальної середньої освіти, зважаючи на їх <clears throat> унікальність якусь, але все-таки мали однакові підходи в оцінюванні. Це про інституційний аудит. Як виміряти якість роботи педагогічного працівника? <clears throat> Наприклад, це може бути через сертифікацію, яка на сьогодні є в початковій школі. Як оцінити роботу закладу освіти фахової передвищої, наприклад? Це можна зробити через процедури акредитації освітньо-професійних програм, які на сьогодні впроваджуються теж і існують. Тобто Державна служба якості освіти, незважаючи на ситуацію, ми реалізуємо, впроваджуємо, десь <clears throat> поліпшуємо і вдосконалюємо такі процедури, які дають можливість нам всім зрозуміти, на якому рівні сьогодні у нас функціонує освіта, що ми можемо зробити, щоб це покращити. І тут ми точно не беремо все там зі стелі, так скажімо, ми користуємося тим європейським досвідом, який на сьогодні є, бо такі процедури зовнішнього оцінювання якості роботи закладів освіти і функціонування всієї системи освіти, вони насправді є в дуже багатьох країнах. І ми користалися, власне, теж таким досвідом, і ми десь впроваджуємо аналогічні процедури, але з урахуванням нашої системи освіти,
Наших реалій, власне.
наших реалій, да, в тих умовах, в яких ми працюємо, і в умовах пандемії, тепер тим паче в умовах війни. Але про якість ми точно не забули, і ми не маємо права про неї сьогодні забути.
Не забули.
Тому
Оксана Анатоліївна, ну а сьогодні так взагалі не маємо права забути. Я вже говорила, що не випадково ми зустрілися з пані Оксаною саме сьогодні. У світі щорічно у другий четвер листопада відзначають Всесвітній день якості, так?
так.
Ну, а от фактично ваше професійне свято, <laughs> можна так сказати, одне з Так.
Так.
І, власне, про якість освіти поговорити саме сьогодні, ну, ви самі розумієте, це просто святий обов'язок і пані Оксани, ну і нас всіх, тому що, власне, ми всі вболіваємо, яким буде це майбутнє, а майбутнє буде будувати сьогоднішні школярі, сьогоднішні студенти. І, власне, якими вони знаннями будуть володіти, залежить і яке майбутнє ми будемо мати у підсумку, так?
Так.
Пані Оксано, взагалі у час війни, як би ви, власне, оцінили якість освіти? Що змінилося, власне, що втратили, що набули? І чи є у нас певні, скажімо так, підстави мати занепокоєння щодо того, що ця якість трохи знизилася?
Тема освітніх втрат, ми їх так називаємо, вона набула своєї актуальності, мабуть, не тільки не сьогодні, а, мабуть, з часів, коли почалася пандемія коронавірусу, і ми, власне, перейшли на інший.
На сьогодні, і так, погоджуюсь. І це був шок. І ми стикнулися, і відразу було таке певне, до певної міри розчарування, і ну, навіть опускалися руки подекуди, я так розумію.
Так. Було дуже складно, да, і тут слід віддати належне педагогічним колективам.
Складно, так.
Вони намагалися знайти інструменти, як продовжити освітній процес, і більшою мірою їм це вдалося саме продовжити освітній процес і саме залишити дітей в освітньому процесі.
Угу.
Протягом всього цього періоду, коли було дистанційне навчання, ми відслідковували цю динаміку, як розвивається освітній процес, що на нього впливає, які фактори впливають на, власне, на якість і здатність школи організувати цей процес. Ми провели таке дослідження спільно з нашими партнерами з проєкту Search про дистанційне навчання. І ми дійсно побачили, що підтвердили, власне, зі слів вчителів, яких ми опитували, підтвердили наші побоювання щодо того, що такі освітні втрати є. Вчителі самі говорять, що особливо це проявляється в математиці, в хімії, в фізиці, але і в іноземній мові, в українській мові. Тобто є такі моменти, коли ми можемо говорити, що такі освітні втрати є. І тут ми якраз за результатами такого дослідження дещо напрацювали рекомендації, бо ми побачили, чого не вистачає дітям, наприклад, а їм дуже не вистачає пояснень вчителів, їм не вистачає презентаційного матеріалу, особливо коли їм доводиться самостійно опрацьовувати якісь теми. Тобто одного підручника замало, треба пояснення, пояснення вчителів, як це зробити. Тут допомагають ті ресурси, які можуть вчителі самі створювати. Відеолекції, українська школа онлайн, тобто ті речі, де учень самостійно, подекуди з батьками, тому що тут в цей момент особливо проявилося, наскільки важливо дітям підтримка батьків, допомога в організації свого освітнього простору, десь допомога в організації процесу навчання.
Навіть контроль, елементарний контроль, що стосується особливо найменших, скажімо так, учнів.
Найменші, да, це взагалі така окрема тема. І тут є дуже такі конкретні речі, з якими ми дійсно можемо справитися і хоча б зменшити ці втрати, які все ж таки будуть, особливо зараз, коли до цього всього додалися ще наші негаразди через війну, пошкодження.
Я маю на увазі світло, тепло і так далі.
Так,
Тобто це таке, скажімо так, погіршення таких загальних умов, але ми маємо триматись, так?
да, да. Однозначно, ми маємо триматися, і тут ми маємо говорити про психологічну нашу стійкість, здатність вчителів і керівництва закладів освіти швидко адаптуватися до тих змін, до яких ми змушені адаптуватися.
Так, просто щоб розрядити нашу розмову, я просто слухаю вас і пригадую те, що я бачила, скажімо так, коли вчителька повісила дошку там десь на дереві, з вулиці проводить уроки, ну, тобто хтось десь із сховища. Тобто наші люди, в принципі, дуже стійкі і винахідливі. <laughs> Головне було б бажання, правда?
А головне, що ми бачимо, наскільки діти в більшості своїй хочуть вчитися. Я бачу по своєму студенту, я бачу по тих дітях, тих знайомих, які <clears throat> маю, вони дійсно хочуть вчитися. Вони дуже серйозно відносяться до процесу навчання, але їм треба деякі моменти для того, щоб їм це вдалося. Тобто їх
Ну і якийсь певний адаптаційний період все-таки має бути, правда?
треба навчити самостійно вчитися.
Так.
Це одна із тих компетентностей, яку має формувати школа. Їм треба допомога в опануванні матеріалу, їм треба особлива увага з огляду на те, що у кожного є свій власний якийсь ритм навчання і свій темп, в якому вони можуть вчитися. Тобто тут важлива дуже комунікація між всіма сторонами, дорослими, скажімо так, і увага до дитини для того, щоб його була можливість змотивувати. Коли він бачить, що в нього виходить, значить йому хочеться ще більше працювати в цьому напрямку.
Пані Оксано, знаєте, я вчора цілком випадково зустрілася з одним освітянином, достатньо поважним, і ми теж обговорювали цю тему, питання якості освіти, освітнього процесу. І він сказав таку дуже цікаву думку, <laughs> що каже, наш досвід дистанційної освіти побачити будуть переймати в світі, тому що, власне, вже наскільки ми адаптувалися і напрацювали якісь певні певний досвід, що ним гріх не скористатися. І каже, що дуже багато є таких позитивних результатів, тому що, можливо, так і буде.
Ну, насправді, я думаю, досвід України в багатьох сферах унікальний в цій ситуації.
Унікальний, так.
І те, що ми продовжуємо освітній процес в таких обставинах, це вже є унікально. Те, що ми намагаємося працювати якісно, це теж унікально. І ті інструменти, які ми застосовуємо, і наше відношення до освітнього процесу, до сфери освіти, то я думаю, що це дійсно та річ, яка, ну, відрізняє нас від декого.
Оксана Анатоліївна, ну, незважаючи на війну, ваша робота продовжується, і ви теж не збираєтеся, скажімо так, відступати від загальних планів, які набудували.
Однозначно. Так.
Так, я маю на увазі сертифікацію. Наразі, взагалі-то, по всіх часових термінах, це третій етап сертифікації, так, і сертифікація педагогічних працівників.
Так.
Давайте, от все-таки ми з вами неодноразово вже обговорювали цю тему, давайте ще раз трошечки підсумуємо, нагадаємо, що це таке. І, власне, яка зараз ситуація? Як проходить третій етап?
Власне, сертифікація – це один з інструментів системи забезпечення якості, який дозволяє через зовнішнє оцінювання подивитися на роботу вчителя.
Угу.
На сьогодні вчителя початкової школи. І я вам скажу, що не дивлячись на такі складні обставини, в цьому році від Черкащини взяло участь в сертифікації найбільша кількість вчителів, чим раніше.
Чим раніше, так? Угу.
Якщо ми на третьому етапі в попередніх роках мали десь до 30 вчителів, то цього року до третього етапу у нас дійшло 49 вчителів. Тобто, не дивлячись ні на що, ми бачимо, що <clears throat> така процедура діє, вона жива, вона завоювала певну довіру у педагогічних працівників.
Життя триває, так.
І що мене найбільше тішить, це те, що якщо ми говоримо про сертифікацію сьогодні, якщо ми її проводимо, а ми вчора завершили вивчення двох останніх педагогічних працівників, які у нас були якби призначені до вивчення нашому управлінню. От, то ми говоримо про майбутнє. Ми говоримо про майбутню професійну діяльність цих вчителів. Ми говоримо про перспективи всієї системи освіти, бо це інструментарій, в принципі, який розрахований на майбутнє. То, значить, ми говоримо про те, що ми можемо з оптимізмом дивитися в наше майбутнє і майбутнє нашої освіти.
Тобто сертифікація нічого не заважає, ні коронавірус, ні військові дії. <laughs> Все рухається згідно з планом, так?
Так, трошки відкоригованим, але планом.
Угу. Угу.
І ми завершимо її, як і збиралися, як і планували, і в грудні вчителі, які зголосилися пройти сертифікацію, які подолали незалежне оцінювання, пройшли етап самооцінювання, от, вони в грудні отримають сертифікати от за результатами вже третього етапу вивчення практичного досвіду роботи вчителя.
Оксана Анатоліївна, ну от війна, власне, військовий стан, воєнний стан, він вносить свої, скажімо так, корективи, а процес такого контролю над навчальними закладами нині відсутній, але ж все-таки система моніторингу залишається. Скажіть, будь ласка, чи проводите ви моніторинг закладів освіти в області, чи є якісь результати, про які ми можемо сьогодні говорити? І особливо цікавить те, що вас непокоїть, от що ви помітили, можливо, на що варто звернути увагу педагогічним працівникам сьогодні?
Дійсно, ми маємо сьогодні мораторій на здійснення заходів державного нагляду і контролю щодо закладів освіти. Разом з тим, дійсно, знову ж таки, ми маємо інструмент моніторинг, який можемо проводити, і ми це робимо. І такі моніторинги були заплановані, і такі моніторинги будуть заплановані далі. Ми дивилися, як, наприклад, використовується державна мова в освітньому процесі спільно з уповноваженим із захисту державної мови. Ми дивилися, як розпочали ми навчальний рік в області. І тут, до речі, дуже хочу похвалитися, тому що ми його робили, таке вивчення, не тільки звичними методами, а ми робили з використанням інформаційної системи Evaluate, тобто цифрова трансформація, вона не проходить мимо нас, ми теж беремо в ній активну участь і оцифровуємо ті процедури, які ми застосовуємо для того, щоб десь оптимізовувати процеси, уникати суб'єктивних якихось впливів. Я говорю про систему Evaluate, через яку ми здійснювали збір даних про те, як відбувається освітній процес, як він розпочався. Тут ми можемо говорити про те, що заклади освіти, користуючись своєю автономією, по-різному підійшли до організації освітнього процесу, зважаючи на безпекову ситуацію і на свої можливості. Тобто ми маємо більшість шкіл, які працюють за змішаною формою, тобто це поєднання дистанційного і очного навчання. Ми маємо частину закладів освіти, які мають можливість працювати в очному режимі, ми маємо заклади освіти, які працюють дистанційно. Тобто все це організовується по-різному. Ми дещо налаштовуємо заклади освіти на те, що вони мають бути адаптивними. Тобто в будь-який момент може змінитися ситуація. З очного навчання переформатуватися, перейти на дистанційне, повернутися назад в очне,
Такі універсальні солдати, правда?
коли дозволяє безпека. А організувати змішане навчання, воно теж має свої особливості, тому що це поєднання очного навчання і дистанційного. Тобто всі ці моменти, вони є повноваженням закладів освіти за підтримки засновників, які допомагають облаштувати безпечне середовище. От цей момент. Інший момент, який я би, мабуть, який мене хвилює, наприклад, це робота психологічних служб в закладах освіти.
Угу.
Бо на сьогодні школи стають таким місцем не тільки безпеки, а й місцем підтримки. Особливо, коли ми говоримо про дітей, які змушено переїхали до нас. Ми говоримо,
Психіка цих дітей явно порушена, і вона відрізняється від того загального середовища, в яке вони потрапляють у нас тут, правда?
звичайно, і потрібна підтримка.
Потрібні якісь корективи.
Підтримка і врахування, що ці діти мали такий досвід, який, ну, жахливий, може бути жахливим.
З цим треба рахуватися, так.
Да. Служба психологічна в закладі освіти – це ще й про підтримку батьків, а це і про тих дітей, які не переміщені, але батьки яких беруть участь <clears throat> в військових діях. Це про підтримку вчителів всередині педагогічних колективів, тому що тільки вчитель, який сам в ресурсі, може підтримати своїх учнів і підтримати колег. І для цього на сьогодні організовані тренінги спеціальні, курси, тобто багато суб'єктів підвищення.
Тобто можливості є, власне, так, для того, щоб якось себе тримати в тонусі.
Однозначно. Однозначно. І ми, да, і Державна служба якості освіти теж не залишилася осторонь. Ми спільно з нашими партнерами, от починаючи, мабуть, з травня місяця, постійно організовуємо такі тренінги. І зараз у нас, наприклад, триває тренінг для класних керівників, 100 вчителів нашої області проходять таке навчання, яке організовано нами спільно з нашими партнерами із Стопсексінга. Тобто ці всі можливості є. Ми десь трошки орієнтуємо директорів, щоб вони звертали увагу на роботу психологів, щоб не залишали вакантними ці посади, бо є ще у нас такі заклади освіти, які мають такі вакансії. Ми говоримо про те, щоб давати вчителям можливість підзарядитися. Тобто так, однозначно, однозначно.
Підзарядити акумулятори треба і самим вчителям, це правда.
І такі можливості точно є. Було би бажання і розуміння, що це потрібно робити.
Оксана Анатоліївна, я дякую вам за розмову, дякую, що ви не опускаєте руки, не, скажімо, відходите в сторону, не зважаючи на той період важкий, який ми переживаємо, ви працюєте, і я думаю, що це найкращий вихід із тої ситуації, і психологічний також, тому що робота вдячна, робота на майбутнє, вона обов'язково буде мати результат. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні Всесвітній день якості, і саме в цей день ми спілкувалися з нашою гостею, це Компанієць Оксана Анатоліївна. Нагадую, що вона є очільницею управління Державної служби якості освіти у Черкаській області. Оксана Анатоліївна, дякую вам за розмову, з святом вас, ну і дбаємо про якість разом.
Дякую вам за розмову навзаєм.
До побачення.
До побачення.